Ті закиди в нашу сторону по поводу відключення в електричних мережах. Прошу зрозуміти те, що ми на те і створені, щоб обслуговувати свої мережі, оскільки робота в електричних мережах є небезпечною, ми її не можемо виконувати ні ремонтних, ні експлуатаційних робіт без відключення цих мереж. Звичайно, і час від часу створюємо і неприємності, і незручності споживачам. Щодо попередження, я знаю, що були питання і по цьому поводу. Значить, на сьогодні я рахую, що ми покращили ситуацію і співпрацю з населенням. На сайті офіційному ПАТ «Волиньобленерго» щоденно можна переглянути інформацію про відключення в електричних мережах по кожному району. І, відповідно, якщо дивитись район, там вказані години і населені пункти, і юридичні споживачі, які від, попадають під відключення. Що стосується населення, значить, ми, як і раніше, всі відключення, які плануємо, в телефонному режимі попереджаємо юридичних споживачів, з якими маємо договори на електропостачання, ну і відповідні органи місцевого самоврядування. На сьогодні, кажу, в зв'язку з тим, що створений сайт, значить, є змога населенню заглянути і побачити, які роботи плануються в тому чи іншому населеному пункті в ті чи інші години. Іншого, іншого шляху попередження в нас, ну, не було, і я рахую, що на сьогодні ми не маємо іншої можливості. Ходити по вулицях, попереджати, ну, це, це, це просто неможливо.
Є на сьогодні села, Є на сьогодні села, що відключені, чи є деякі проблеми в районі?
Ні.
Немає. Є нарікання депутата районних рад? Будь ласка, Ніна Володимирівна. Це повідомлення, що не затягувати. Можете потім тільки чітке кажіть.
Е, У мене питання такого плану. Е, Коли був сильний вітер, вулиці по вулиці Миговицькій іскрили дуже проводи, і приїжджали, я не знаю, е, чи це М Ч С, чи енергетики ваші, і понавішували цеглин прямо на проводи, розтягували їх. І тепер ця цегла, і ця цегла висить прямо на, над головами в людей, вони там на, на якихось дротиках підчіплені алюмінієвих.
Так, щоб не змикалося, так. Да.
Чи, чи не може бути таке, що потім буде травмування людей, хтось другий має потім за це відповідати?
Федір Юрійович, не шуткуйте. Не шуткуйте.
Можливо, якісь розпорки?
Впаде на голову.
Я, я в цій ситуації розберуся, але в таких випадках е, Чи проста технологія, це електромонтер піднімається на опору, підтягує кожен з цих дротів, закріплює но цеглини.
Ну от, вулиця Миловицька, селище Звірів.
Я, принаймні, наші, наші працівники таким не займалися.
Ніна Романович, ще вис... Ще висять?
І цегли ми не виписуємо для таких робіт. Але я цей факт перевірю, якщо хто там, це можливо населення зробило.
Ні-ні-ні, це приїжджали машини.
Ну, мож, можливо, добре, я з цим розберуся. Ще два, ще, ще два слова, що я хочу сказати, значить, по е, поводу наших робіт. Е, там було зауваження по населеному пункту Звірів. На сьогодні я рахую, що частково ми ситуацію виправили. Частково чому? Тому що е, там дійсно лінія десять кіловольт, яка живить це село, е, йде з Котова, вона йде поза е, захисною полосою залізниці. Лінія була побудована в свій час по колгоспному полю. Були проблеми в ті часи, що при оранках збивали наші опори. На сьогодні виникла інша проблема. Це поле заросло самосівом. Там вже скоро можна гриби збирати. Це не наша вина. Ну, але в нас і е, дуже багато часу займає е, вирубування цих е, кущів. На сьогодні ми вирубали те, що вже доросло до проводів, те, що вросло між провода. Е, зиму ми, звичайно, е, відбудемо надійно. Але на той є зимовий період. Зараз ми з грудня по березень місяць у нас, як, як і щорічно, є плани по чистках трас, як і низьковольтних ліній в населених пунктах, так і високовольтних по, по лісах і лісових масивах. Те, що ми для чистки трас по лісових масивах.
Так, я вас переб'ю. Тільки десь щось сталося, світла немає довго з півдня чи скільки, тож вони сюди. Дві прийомні сюди в адміністрацію, в раду і до вас. Але просив би два тринадцять шістдесят, щоб він не часто був зайнятий, розумієте? Я розумію.
Два дванадцять вісімдесят п'ять.
два дванадцять вісімдесят п'ять. Оці телефони для диспетчера, щоб вони, ну знаєте, але люди, ну лучше вислухати, хай диспетчер вислухає оті образи, де все, всякі люди є. Бо ми їх тут теж так само вислуховуємо. Чого і що пояснюй, і, і що хоч чуєш там, але ну і реагувати в міру своїх можливостей. Ви нам розказували. Я думаю, що у нас є взаємодія наш, наш, що є адміністрації, і з вами, і разом. І в міру ваших можливостей, я так скажу, що ви оперативно на це реагуєте і відновлюєте електропостачання.
Ігор Олександрович, щоб ці телефони, що назвали, щоб вони були постійно включені. Часом, повірте, немає цей, і темно, і не видно, і не можна дозвонити. Я не буду називати числа і так далі, але ті телефони у вас мають бути так чітко, як сто один, сто два, сто три. Тому що дзвониш, а, а, а не може нічого.
Ну, два слова. У нас в цьому, в цьому питанні є проблема. Справа в тому, що всі телефонні дзвінки на ці два диспетчерських номера архівуються. І е, там встановлений апарат, е, який має одну телефонну трубку. Якщо диспетчер говорить, ну, на сьогодні такої технічної можливості немає.
Поставте три, мало одної, та й все. Так, все, Ігор Олександрович, не, не, не залазьте в ті телефони, ті, ті трубки.
Я вам дякую.
Ще трубку я буду нам рішати тут на сесії.